Глядачі, всім великий привіт. Вибрали з Андрюхою трошки на поле покопати Рим. І вирішив трішки познімати, не знаю, що вийде, не вийде. Я з квазаром еф три на двадцять п'ять кілогерц. А Андрюха з квазаром еф три на вісімнадцять кілогерц. Андрюха перший сигнал був, випала радянська якась монета. У мене два сигнали шмурдячку. І третій сигнал, друзі, і є в нас чернях, дивіться. Шматочок фібули. Шкода, дивіться, пружинка є, ще й така гарна. А сама спиночка зламана. Е, ну, походимо, походимо, пошукаємо. Глядачі, дивіться, ось тут випав шматок бронзи якоїсь. Ось був сигнал. Дивіться, це динарик. Це, друзі, динарик, але я бачу, що він такий плачевний, що то просто капець. Да, друзі, срібний динарик. Е, схоже, схоже, схоже. Або Фаустіна, або Кріспіна. Ну, такий він якийсь трошки. Ну нічого, файно, файно. В общем, дуже довго ходили без знахідок взагалі. У Андрюхи язичок від пряжечки випав. От, і щойно в мене, дивіться, був сигнал. І випала спиночка фібули. Якась така цікавенька. Ось так. Друзі, запрошую всіх, кому цікава тема Римської імперії, а саме нумізматика Древнього Риму, приєднатись до крутої фейсбук-спільноти «Монети Римської імперії». В спільноті ви знайдете багато цікавої інформації. Також вам допоможуть з визначенням та оцінкою монет.
Тут ви зможете показати свою колекцію та подивитись на монети інших учасників. Також спільнота має власну бібліотеку з великою кількістю корисної інформації. Вступайте в Facebook спільноту Монети Римської імперії. Посилання в коментарях. Так, друзі, значить, підійшов я до Андрюхи. Дивіться, яку він красу викопав. Дивіться, яка, друзі, срібна ароматниця. Дивіться, які там візерунки. Руки чорні, як бляха. Обалдеть. Срібна ароматничка. Гляньте, яка прикольна. Це капець. І там, он дивіться, бачите, там щось є всередині. Кайф. Квазар еф три, двадцять п'ята частота. Зачот. Візеруночок, всякі якісь. Та ти фокусуй. Як зерна. Таке. Хвильки якісь, вообще прикол. Клас. Супер. Вітаємо. Бімбочка. Друзі, трішки я її протер, дивіться. Вона такі там хвильками вставлена проволока срібна. Так як на золотих іде. О, так і на цій срібній. Прикольно взагалі, клас. Вообще крута. Все, друзі, не затримуємося, рухаємось, бо на дворі прохолодно. Потрібно рухатися. Друзі, всім привіт! Приїхали з Вовою трішки подовбати бетон. На дворі мороз, холодно, але захотілося нам трішки щось порити. От. Приїхали на Рим і, друзі, дивіться, в чому прикол. Підійшли до поля, Вова каже, зараз зайду, найду двохпластинчату фібулу, буду довольний і поїду додому.
І поїду додому. <laughs> Хоч би друге не
А потім каже, блін, треба було, видно, щось крутіше заказувати. Заходимо на поле, перший сигнал у Вови, друзі, двопластинчата фібула. Правда, не ціла, дивіться, зате є голка пружинка, але немає е, другої частинки, спинки. Була б крута, ну, в общем, до чого я веду? Потрібно заказувати зразу якісь ауреуси. Коротше тако, рухаємось. Так, глядачі, у мене є перша знахідка. Випала ось така підвісочка. Можливо, просто підвісочка. А можливо, від е, шумлящої підвіски. Деталька. Бронзова патина така красива. М-м, супер. Беремо і рухаємось. Є в мене чергова знахідка, випала ось така спиночка фібули. Ціленька, гарненька, бронзова. І перед цим, друзі, випало ось таке розпредільче колечко. Ой, не то знімаю. З грудочки ось так стирчало, думав, ну все, динарик. Але ні, обломчик.
Також бронза. Поки що, друзі, маю три знахідки. Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі Азарт. В общем, виїхали ми з Володією в лісок, де попадали різні наконечники. От, і дивіться, я з квазаром еф три, Володя з Тесеєм. Значить, у мене випало дві копійочки тисяча дев'ятсот тридцятого року. А у Володі, дивіться, випав ось такий наконечник. І ось щойно випав ось такий красун. Бронзовий е, наконечник дзернятко. І це, друзі, тесей. Супер. І ще в мене випала ось така річ. Можливо, хтось знає, що воно таке. То, будь ласка, підкажіть. Щось таке цікаве. І воно, оце три знахідки, всі, ну, рядом майже. Ну, продовжуємо. Глядачі, всім великий привіт. Сьогодні з Андрюхою на копі в розвідку поїхали. І дивіться, знайшли одне поле. Гляньте, що тут робиться. Шматки горщиків. Ну, це, це середньовічні горщики. А перед цим там раніше знаходили кераміку Київської Русі. Ось гляньте. Знаходили кераміку Київської Русі і Андрюхи візуальна знахідка, дивіться. Прясельце. Дивіться, яке круте. Це ж Київська Русь. Бочечка така. В Черняхів зовсім не таке.
Середньовіччя не було вже прясу, да?
Ну, фіг його знає. Ну, в Черняхів зовсім не таке. Це по-любому Київська Русь, напевно. Ну, кераміка то сто відсотків Київської Русі, я її, блін, викинув вже. Надо було вам показати. Ну, ладно. Коротше, поки що так. У мене тильничок від ножика випавши. Цей бронзовий. Прикольно. Я, до речі, з квазаром на двадцять п'ять, і Андрюха з квазаром на вісімнадцятій частоті. Рухаємося. Глядачі, а ось і в мене прясло, дивіться. Недалеко від Андрюхіну. Та ти що? Гляньте, яке гарне. Та ти що? Клас. Жодного сколу, що на мому, що в Андрюхи. Жодного сколу нема, дивіться. Прям ідеальне. Ідеальне прясло. Шикарно. Ось. Секундочку. Ось кераміка. Бачите?
Отак, рухаємось. Значить, глядачі, дивіться. Ось кераміка. Бачите? Така древня. Древня кераміка. Мабуть, не розламаю. Ні. Хотів розламати, показати вам, але однією рукою не вийде. Ну да ладно. Далі. Така середньовічна кераміка. І, друзі, якась така цікава штука. Дивіться, яке воно ідеально рівне. Кажу до Андрюхи, древня качалка. О. Не знаю, можливо, хтось в курсі, що воно таке. Чи воно древнє, чи воно не дуже древнє. Прикольно. Ідеально кругле. Хм. Цікаво. Берем. О. Я вже навіть знаю, куди воно піде. Піде мені в акваріум. Хе. Забираємо, рухаємось. Що ж, глядачі, дивіться, випало в мене ще кусочок прясла. Це вже виходить одне в Андрюхи, одне в мене, і це третє. І тепер дивіться, йду, йду, бац, і бачу, що, друзі, схоже четверте. Ага, от йолки-палки. Замерзло. Це капець. Але це не проблема. Маємо хвилиночку. Ось дістану ножика. О. Да, цікаво, друзі. Стільки пряселиць тут. От і все. Та ти що? Велике. І знову ж таки цілесеньке. Крутяк. Оце да, оце да. Супер. Глядачі, випала ось така шпора. Чи набоєчка така на каблук залізна. По періоду, мабуть, середньовіччя.
Глядачі, маємо ось таку е, штучку-дрючку. Навіть не знаю, що це, що це таке, воно бронзове, можливо, частина від фібули. Можу, звичайно, помилятись, але дуже схоже. Спочатку взагалі подумав, що <laughs> фібула цикада, е, як було в грудочці, але дістав. Точно не фібула цикада, але можливо. Ну, бачите, там такі якісь ще візерунки є. Ну, можливо, від частина від якоїсь фібули.